Let's go.
Усім привіт, усім вітання, усім бажаю я кохання. Шановні глядачі, хочу сказати, що я приємно вражений. Ваша активність під минулим відео просто топчик. Ви найкращі, низький вам уклін. І давайте повторимо це. Дякую за увагу і поїхали до бою. Так, що в нас тут челендж від мене? Foch B, на голді, з рогами і сіткою. Що думаєте, щось зможу ним скоїти, га? А ну спробуємо. Давайте просто вриваємося. От їдемо і вриваємося. Щоб там не було, щоб ніхто не казав і не ставив шаблони. Ми просто їдемо і рвемо. Рахую вірним рішенням це. А ну, що ми подивимося? Ага, тут ззаді в нас що? Ззаді БЗшка, Лео, Лео і Т-110Е3. Чудово! Я приїжджаю разом практично з леопардами і БЗшкою. Прекрасно. Я на острії атаки, так як я і хотів. Так, зараз мій челендж закінчиться тим, що я відкисну, певно, дуже швидко. У мене рога і сіточка. Оце я прям топовий ігрок на десятках. Як вам такий мув? Так, тут я... Ага. Та їдем. 907 хай собі там буде, їдем сюди. Хочу сюди, іменно сюди. Опа, заникались. А тепер дивіться, стоїмо і чекаємо. Вони не знають, що я тут, я не світився. І тут баджер вилітає на гуслю. Гусля. О, гусля. Ремка пішла. Ай, не довертався корпус, я в камінь вперся. Так, і шмик. Оце, що я два рази його не пробив. Це, походу, смерть моя, я правильно розумію? Мантікора піджала. Оу, і все, і зараз. Та що допоможіть? Мені тепер треба. Ха! Карусель, карусель, тікаємо, тікаємо. Ха-ха! Опа, мантікорка відгрібла нормально. Карусель, тікаємо. 121Б піджав. ТВПшка, нормально, ТВПшку відігнали, жорстко відігнали. Дивіться, який я матьорий, все. Йдемо в розмін. Ми вже майже відкадешились. Ой, ти диви який. Ну все, ходи сюди. Баджернятко. Фук, все, до побачення. От і не пробив ти мене. Все, зараз тебе підтримую, диви, що я кою, диви, що тобі треба? Мантікора мішає. Мантікора. Ну що ти мішаєш, мамо другу? Все. Так, а цих шугаємо. У мене два снаряда. Шугаємо їх, типа я їду на них зараз. А тихенько ми перекадешуємося. І зараз вриваємося в 121-го. І 907-го. Дивіться, як він до нас вверху бортиком катається. Ви бачите? Тут аж кіримося дубцею.
Диви, навіть БЗшка їде бортом до них, вони навіть не дивляться на нього. О, як добре. Ну все, ще чуть-чуть. І ще чуть-чуть. Ух, як БЗшка. Вриваємося. 907 по-любому наш. А ну. Ух ти! Ну і все, він заникався. І що я маю з ним робити? Так. Ну, точність пушки. Давай. Маскировочну сіть включили, ви чули? Все, сітка помагає, дивіться, як помагає. Не дуже помагає. Не, забрала, нормально, помогла. <laughs> Хто казав, що ця машина погана? Який шикарний врив. 3 фрага. 3 хвилини бою. 3 фрага. Йолки-палки. Вон Лео, що йде впереді, сам в шоці. Так. Де? Опа, відгріб. От воно тобі треба було, та вже треба було йому тичку дати в ответку, альо. Що, чекаємо безешку. Безешечка. А, ні, він на повному ходу тікає, він стопудово не зацілить нас. Лео, їдем. Там нікого нема? А, Хевік, вот хто на прийомці. Той дуже прицільно буде бити, не хочу. З Хевіком що? Угу, Хевіка не бачу. Я знаю, що треба зробити. Праворуч. О, Лео молодець. За Лео їдемо. Отако праворуч зараз буде круто. В Лео точна пушка і в мене більш-менш точна пушка. Так що Хевік має відгрібати. А ну. Хевік. Відгрьоб раз. Ай, черкнув його. Ну все, Хевік відгріб. То, що й мали ми довести. І що? Зараз Фошбе нагибає з маскировочною сіточкою і з рогами. Хто б що не казав. Просто приїхав, бам-бам-бам і поїхав. Блін, класна машина, подобається мені ця машинерія. Т-110Е3, ти ж чекаєш на мене, правда? У мене ж 4 плюшечки в барабанці. Кантипульки для тебе. Дивись, всі тебе бояться, вони ваншотні. Я зараз буду, братан. Я вже їду. А як ти так вже low HP? Що ти таке накоїв? Що ж ти коїш? Ух, ще й не по Лео не попав. Oh my God. Мені шкода тебе. Ну все, то його вже прям розбирають. Я щось... Ага, мене щось стукнуло. Шикардос.
Прям шикардос машинка. Ну що, як вам вривний фошик? Оскільки бій був надто швидким, я подумав, чому б не показати вам бонусним ще один бій на топовій машинці Kranvagn. Тому приємного перегляду. Kranvagn. Kranvagn і пустинька. І куди ж на цьому Kranvagn? Проти мене Маус. Маус, Маус. Поїде він по центру, хлоп'ята. Ва, тяжке питаннячко. Направо мені башка буде дозволяти танкувати. Та їдем прямо. Та, їдем прямо. Хоч направо я би через свою башкірію трошки танкував, я ж все-таки Kranvagn. Це хороший машин. Швейцарська якість, вся фігня, Касіо там. Батарейки вон зверху на башні. <laughs> Стоп, а Касіо це Швейцарія? Йо-моє. Ліпанув і навіть не знаю. Ужасно. Загуглити треба. Так. У, по карі вже прилетіла. А що, його світять вже? Оп-оп-оп-оп-оп, стапе. А я сам. Я сам сюди не поїду. А чого зі мною ніхто не поїхав? Алло, тігр. Тігр, Маус, 53 ТП. Ніхто не поїхав? Ну, браття. Я теж шкіритися вмію. Угу. Так, тут що в нас? Оу! Ми виявили кого? Єбрика! Нічого собі, єбрика ви виявили, це чудово прям. Опа, залетіло. Нічого собі, пушечка. Уа! <laughs> Оцей постріл ще. Ух ти, бідний Центуріон, поіграв, чувак. Кадешимся, хлопці. Блін, оцей другий постріл прям був якийсь неймовірний, в мене аж пальці задрожали. От що мене здивувало, Маус чомусь на тому фланзі, і там СТБшка зараз його просто пенетрирує. Дивіться, що вона робить. Вона просто його з'їдає. Куча м'яса. Весна, шашличок, м'ясце, і воно втікло від мене. Ну йо-моє. Так, всі там. Зліва Маус. Ще не світився хто. Фаза вже світилась. Де? А, фаза світилась справа. Значить, рискуємо? Ми ж можемо, виходить, поїхати. Тут хіба буде тайп... А ну, 53. Ходи.
О, ходи. Ходи, попробуємо. А ну давай прощупаємо цього дядька. Прощупаємо, як він тут. Та він тут взагалі розслабився, диви, він боком до нас катає. <laughs> Не пробив. Ай-яй-яй. Я не пробив. Ну от і все, кадешем голду. Опа, 53 тіпі, ти зможеш. А ну, давай. Оу, ти танканув якусь ПТшку, та? На 500 ти хапнув. Ти від кого так хапнув? Ой, від Скорпіона, нормально, я якраз проскочу. Пушка, пушка не гнеться. Ой, не можу підняти пушку, алло. Kranvagn. Йохане, я вже дві тички від нього получив. Класно, ще й не пробив один раз. Оце прям не фартануло. Оце би зараз не фартануло, я б його не пробив. І він би мені ще десь три тички дав. Ні, дві, ладно, дві. Так, що тут у нас? Маусятко з'їли. ПТшки втікли. Що, хто, куди? В полі я щось не дуже хочу їхати. О, Тігер Маус під'їхав. Вітаю, ласкаво просимо до бою. Невже ти проснувся, чоловіче? Їдь, їдь, давай. Світи мені тепер, світляк. У, скільки народу світиться. <gasps> Хочу, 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 хочу. Ну що я наїхав опять на камінь? Я сьогодні з камнями. Опа. Де? Хто? Що? Опа! Я не зовсім в нього цілився, але підходить. Прям чудово підходить. Хто тут? У, мене щось світить. А хто мене світить, до речі? Значить, тут десь що? Катається ЄБРчик. О, він поїхав до наших. Постріл був з запізненням. Цікаво, чи під калібр би встиг його догнати? Напевно, ні. Занадто далека відстань. Так, бачу, що шкода прям ваншот. Та що мене сьогодні з тими камнями? На кожен камінь мушу наїхати прям. Так, їдемо до Шкоди. Шкода когось боїться, дуже боїться.
Так. Type 68. О, він прям за нею вийде, він ж. Та, він захоче її забрати. Тоже ж тайп. І чудовий постріл. І чудовий постріл. О, там ще фаза бачу. На 400 мене не пробила фаза. Чудесно, значить тут ще є фулова фаза. Уху, фулова фаза. Їдем, їдем, їдем. Go, go, go. А чо Лео? Лео щось ніхто не добив. Він зараз по мені. Ну да, він дасть. Ну ладно. Мені прийдеться по тобі теж дати. Кадешимся. Надіюсь, фаза зараз не вийде на мене. Так, їдемо по фазу. О, у нас ще й на захват став чоловічок. Двоє на захваті вже. Оува. Я до фази, певно, не встигаю. Так, хіба ЄБР зіб'є базу. Тоді ще накидаю йому. А ну. Опа, шкода, прям в туза заїхала і вже третю тичку дала. А що ти його так щось? Ти щось не пробила одну тичку, чи що? Що така альфа в тебе маленька вискочила? А що, а що? А, базу захватили. Ну, перемога, нормально.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Бажаю всім нам перемоги. Не забувайте підтримувати наших захисників. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних зустрічей. Бувайте!
I need a change in my life, 'cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going